Як була я на весіллі, напилась лікеру, побрила я до сусіда під його комору.
Ой, в неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.
Як була я на весіллі, куштувала огірки, що було, не пам'ятаю, а на спині сидяки.
Ой, в неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.
Як була я на весіллі, наїлася меду, всім давала кому задам, а кому передом.
Ой, неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.
Як була я на весіллі, наїлася хрону, цілу ніч водив Петро мене під солому.
Ой, неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село. Як була я на весіллі, наїлася редьки, цілу ніч любив мене мій коханий Хведько. Ой, в неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село. Як були ми на весіллі, напились лікеру, побрели ми до сусіда під його комору. Ой, неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.